Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У свій час зрада пролунали скандальні, але доволі різкі слова депутата Гео Лероса. Коли ФСБшна гнида Єрмак сяде за державну зраду, запитав я у голови ес бе у Малюка те, що цікавить багатьох УКРАЇНЦІВ в присутності президента та агента еф ес бе Єрмака. Верховна Рада призначила голову ес бе у Малюка стовідсоткову людину Татарова. Єрмак – це головний агент ворога в Україні. Я вважаю, що саме через нього загинуло багато наших громадян. Нагадаю про розмінування мосту через Чонгар, зрив спецоперації по вагнерівцям, призначення агентів еф ес бе в українську владу на ключові посади, проведення прихованої демілітаризації української армії, доведення до залежності української енергетики від ворожих сусідніх держав та небувалого досі масштабу корупції. Лероса відсторонили після цих слів. Волонтерка Ганна Семеренко в той же час зазначає наступне. Підписання Єрмаком фейкових документів без жодних зобов'язань з рядом країн було названо ним безпрецедентними безпековими гарантіями, а реальні гарантії безпеки у вигляді вводу військ НАТО були відкинуті Зеленським. Ще хтось вірить, що вони не ліквідатори України. Як ви тепер зрозуміли гарантії безпеки, дані Єрмаком? Як ви тепер зрозуміли гарантії безпеки, які Єрмак надописував? Це зовсім не про перекидання військ підписантів у допомогу. Вони не зупиняться, поки не здадуть всю Україну ворогу. Оман повинен бути виконаний. Навіщо нам західні сухопутні війська в Україні, коли УЗ ціла армія кварталівців вже воює? Мирослав Логійко нагадує свій допис. Давно шукав відповідь на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не виходу фільму «Белінгкет» про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогової операції з затриманням вагнерівців вистачило для звільнення зрадників Хомчака з Тараном і для заміни їх на людину Заходу Залужного, але компромат Путіна і досі змушує Зеленського виконувати путінські умови, і саме тому досі не звільнено Єрмака. Компромат про наркозалежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, компромат про зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можуть мати такої сили, бо їх Зеленський зможе пережити, зробить із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо дев'ятнадцятого лютого двадцятого року, що його я чомусь свого часу пропустив, головні чотири хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський, котрий відпочивав в Буковелі, де за ним стежили десятки камер, дивним чином матеріалізувався в Омані, в сусідній країні, за якихось збігом обставин. У той самий час російський ракетний комплекс збив літак Боїнг сімсот тридцять сім, що належав українській авіакомпанії МАУ. Росія залякувала і демонструвала свої можливості. Зеленський єдиний тоді до останнього заперечував факт збиття літака ракетою, при тім, що всі інші країни казали про ракету, аж поки США не продемонстрували супутникові знімки слідом ракети. Коли Зеленський повернувся в Україну із затримкою на дев'ятнадцять годин на літаку, який перед тим привіз в Оман Патрушева. Коли Зеленський на швидкоруч зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, після чого той дивним чином помер. Коли Офіс президента двічі в себе на сайті міняв назву візиту в Оман з приватного на офіційний і знов на приватний. Коли по прибутті до Києва Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце главою О П завгоспом Андрія Єрмака. У цьому ефірі Роман Безсмертний, дуже фахова людина в політиці та дипломатії, дав вичерпну відповідь на моє головне питання. Найпотужнішим компроматом росіян на Зеленського є відео та аудіозаписи саме з цієї зустрічі в Омані.
де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає в розвідок Заходу. Ці записи є тільки в росіян, і вони їх дістануть тільки у крайньому разі, в самому кінці Зеленського. Ці записи – реальна карна справа проти Зеленського за статтею про державну зраду. Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити, чи як захистити від них Зеленського, якщо він все ж таки піде на зближення із Заходом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.